Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання! Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Продовженням проспекту Свободи є площа Міцкевича. Про неї сьогодні ми розповідаємо.
Площа є трикутної форми, і раніше нею протікала Полтва.
За часів середньовіччя Полтва на цьому місці розділялася на два рукави і таким способом утворювала острів.
Острівець називали Марійний, бо на ньому була споруджена каплиця Божої Матері. Значну частину території займали міські фортифікаційні укріплення, які були знесені в кінці вісімнадцятого століття австрійською владою. Цю територію осушили і через річку перекинули два мости. Таким чином сформувалася площа, яку назвали на честь австрійського імператора, намісника Галичини Фердинанда. У тисяча вісімсот шістдесят другому році її перейменували на Марійську, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому назвали на честь польського поета Адама Міцкевича. На початку дев'ятнадцятого століття польська громада Львова вирішила на площі встановити пам'ятник Міцкевичу. Місце для монументу вибирали довго і прискіпливо. На будівництво було звезено надзвичайно багато піску.
І тому на деякий час цю площу називали Львівською Сахарою.
Вартість усього будівництва становила двісті тисяч крон, з них сорок тисяч гонорар скульптора Ентоні Попеля. Це були величезні гроші. Один з найвідоміших будинків у Львові – будинок книги, який до тридцять дев'ятого року був відомий як будинок Шпрехера, фантастично багатої людини у Галичині. А ще
це перший львівський хмарочос і, до речі, перший будинок у Львові, в якому почав працювати вперше ліфт.
А от торговий комплекс будинку номер п'ять. Це лише бокове відгалуження колишнього сто двадцятиметрового пасажу Міколяша, зруйнованого німецькою авіабомбою у сорок першому році. Пасаж Міколяша нагадував вулицю під скляним дахом. По обидва боки розміщувались магазини. Були тут і два кінотеатри. Пасаж слугував місцем для прогулянок бідноти. Направлялись сюди куховарки, покоївки, солдати, як то кажуть, на людей подивитись і себе показати. На початку дев'ятнадцятого століття на місці сучасного готелю «Джордж» знаходився найкращий ресторан у Галичині під трьома гаками, власник якого Джордж Гофман вирішив його кардинально перейменувати і відкрити тут найкрасивіший готель «Дерусія». Згодом його перейменували у «Джордж».
У цій будівлі зупинявся сам австрійський імператор Франц Йосиф Перший, також Оноре де Бальзак, Олексій Толстой. А ось про перебування в готелі Шаха Ірану у тисяча дев'ятсот п'ятому році і дотепер розповідає цікаві історії. Делегація виявилася такою великою, що ледве розмістилася у сімдесяти шести найкращих номерах готелю.
Три дні королівського побуту в той час обійшлося сорок вісім тисяч крон. А це ціна тогочасного десятиквартирного будинку. Якби шах сьогодні приїхав до Львова, він не тільки б гарно відпочив в готелі, але б одягнув усіх своїх дружин. Особливо тут, у модному бутіку жіночого одягу Віктора Черкаського.
Львів'янки завжди були витонченими модницями, і перші моделі, що з'явилися на подіумах Парижу, одразу ж можна було побачити на львівських вулицях. Сьогодні ж львівські панянки мають чудову нагоду оцінити майстерність відомого українського дизайнера Віктора Черкаського. Авторський одяг Віктора Черкаського – це витончена класика, яка підкреслює саме жіночність, тому що дизайнер керується життєвим кредо тільки для жінок. Стильні, якісні, класичні речі, створені за допомогою вишуканих тканин та ексклюзивного крою, вони насправді здатні створювати настрій, додавати неповторності, впевненості та індивідуальності.
Якщо ваша панянка прийде на новорічну вечірку у такому неперевершеному платі, вона буде одна, єдина та неповторна. А якщо одягне ось таке суперове пальто, буде просто неперевершено.
Ці речі для справжнього життя, де жінка завжди яскрава та сучасна. До того ж, в авторському бутіку Віктора Черкаського є можливість замовити будь-яку річ в облюбованому вами відтінку та розмірі. Головним досягненням є те, що дизайнеру вдалося створити якісний одяг, який є доступним українським жінкам. А знижки та акції стануть справжнім святковим подарунком. Завітайте і дізнайтеся більше.
А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю площу. Хто дасть правильну і найґрунтовнішу відповідь, отримає чудовий подарунок від партнера нашої програми торгової марки Ріо. Ріо – смак екзотики. Прекрасний подарунок до вашого святкового столу. Ну що ж, ми запитуємо. Може, знаєте, як ця вулиця називається?
Слухаю вас. Не знаю.
Не знаєте?
Ні, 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 ми з Китаю.
З Китаю. Але знаєте український. Може, знаєте, як ця площа називається?
Угу, то я не знаю.
Не знаю.
Ні.
Площа Богдана Міцкевича.
Хто такий Міцкевич?
Видатний польський поет.
Правильно. Дозвольте вам вручити журнал «Антураж», це партнер нашої програми. Тримайте.
Боже, дякую дуже.
Будете мати на згадку від...
Площа Маріїнська, напевно, так?
А як зараз називається?
Площа Міцкевича, хлопці, що ви?
Правильно, дозвольте вам вручити, вручити чудовий подарунок. Тримайте, це такий диск. Євген Дашин, тримайте, прекрасні пісні, прекрасний виконавець. І, звичайно, від партнера нашої програми, торгової марки Ріо, смак екзотики до вашого столу. Тримайте, дивіться, там всяка всячина, закрутки. Я думаю, що посмакуєте і згадаєте нас ще не один раз.
Дякую.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо до вас. З наступаючими вас святами!
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Кульчики дві тисячі п'ятдесят чотири гривні, мінус п'ятнадцять відсотків, дорівнює тисяча сімсот сорок п'ять гривень.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок.
Знижки до тридцяти відсотків.
Нехай святкові клопоти будуть справді приємними та легкими.
Торговельна марка «Ріо» допоможе швидко накрити стіл.
І щедро почастувати гостей здоровими, смачними і екологічно чистими стравами.
Обирайте у супермаркетах та магазинах Львова овочеву, фруктову, грибну консервації від торговельної марки «Ріо».
Ріо. Європейська якість, доступна ціна.